Як пережити кризу трьох? Перед тим, як говорити про це, давайте з вами визначимося, як взагалі зрозуміти, що дитина зараз знаходиться, власне, у кризі 3 років. Перше і найяскравіше – це, звичайно, супротив. Тепер дитина супротивиться усьому, що ви їй кажете і пропонуєте, навіть якщо це те, чого вона хвилину назад хотіла. Якщо їй дуже хочеться цю шоколадку, то якщо ви їй скажете «на, тримай», вирогідно, вона скаже «ні». Тобто вона зможе повстриматися від власного бажання, тому що бажання супротивитися вам, і воно, до речі, несвідоме, тому що таким є завдання природнє зараз супротивитись дорослим. Ось це бажання, воно сильніше, ніж бажання з'їсти улюблену навіть шоколадку. Це бажання робити все самостійно. Буду сама зав'язувати шнурки, переходити дорогу, їсти, одягатися і так далі. Часами це набирає неадекватну форму, тому що є річ, яку дитина не може робити самостійно і не має на це право, але тут вона буде наполягати ще більше. Звичайно, дитина буде пробувати порушити усі правила. Як тільки ви з нею домовилися про якесь існування якогось правила, і вона погодилась на нього, то, вирогідно, вона через хвилину спробує його порушити і буде це робити систематично. І чим твердіше ви будете наполягати на своєму правилі, тим завзятіше дитина буде пробувати його порушити. Звичайно, це також непокірність. Дитині не подобається, як функціонує суспільство взагалі. Якщо всі роблять так, то вона буде робити по-іншому. І навіть якщо це правило, яке не вами було встановлене, яке просто існує, тому що воно, у культурі, наприклад, прийняте, то дитина буде хотіти його порушити. Тобто її негативізм і її бажання протистояти правилам, воно не відноситься тільки і виключно до її рідних людей. Воно, в принципі, є до усього оточення і світу взагалі. Ну і у повсякденному житті все, що я сказала перед цим, воно проявляється в різних моментах. Ви йдете в одну сторону, дитина йде в іншу. Ви кажете, що не можна стрибати в калюжу, вона стрибає. Ви домовляєтесь з нею, що ми не розливаємо воду на підлогу, і вона киває вам головою, через секунду вода зі стакану вже ллється на підлогу. Дитина хоче сходити в туалет, наприклад, по-маленькому, і усе її тіло про це сигналізує, але батькам вона скаже, що ні, вона не хоче цього робити і буде до останнього стояти на своєму, доки не сходить під себе. І це реальна історія, коли дитина кожного дня ходила під себе, тому що супротивитись їй було набагато важливіше, аніж сходити на горщик. Коли поведінка, яку я перед цим описала, набирає характеру тотальної війни дитини із вами, коли весь час вона супротивиться, коли про неї взагалі неможливо потурбуватися, коли все, що раніше вам приносило задоволення, все, що раніше працювало, можливо, якісь ваші особливі жарти або ритуали, улюблені книги, які ви читали разом, якісь місця для прогулянок, коли нічого не працює, і фрустрація, сльози, крик і супротив, і агресія – це те, що відбувається з дитиною більшість часу кожного дня, то це означає, що криза трошки пішла не в той бік.
Це також означає, що ваші реакції на поведінку дитини, коли криза тільки-тільки зароджувалася, мабуть, були невірними. Зараз ми поговоримо про те, як варто реагувати на поведінку дитини під час кризи, щоб вона проходила у межах норми, тому що криза – це, звичайно, важко, але це не має бути нестерпно. Природа такого не задумувала. У випадку, якщо криза 3 років починає заходити за межі нормального, дитина також може починати занадто часто знущатися над вами, над іншими дітьми, проявляти агресивну поведінку в стосунку до них, попри те, що вона знає, що це заборонено, вона не може стриматися і вона ображає і робить це навмисне. Така дитина також може почати пробувати контролювати вас і вашу поведінку будь-яким чином, або безпосередньо видаючи вам накази, або, наприклад, починаючи ревнувати до іншої дитини в сім'ї, якщо вона не одна, для того, щоб таким чи іншим чином вплинути на вашу поведінку. І тут я одразу хочу сказати, що будь-яка поведінка дитини протягом кризи 3 років – це в жодному разі не маніпуляція. Коли дитина ревнує до брата або сестри, тому що хоче від вас отримати більше уваги і турботи, то вона це робить не тому, що вона вами маніпулює. Вона це робить тільки тому, що їй зараз здається, що це єдина стратегія, яка допоможе їй задовольнити її потребу, дуже важливу, первинну, основну потребу у прив'язаності, у любові зі сторони своїх дорослих. Криза трьох, вона має свій сенс, свою мету. Це не отой незрозуміло який період, який чомусь там трапляється, нам його просто треба хоча б там якось пережити. Нам дуже важливо правильно реагувати на поведінку дитини під час кризи трьох, тому що нам хочеться, щоб з неї вона вийшла з однієї сторони з почуттям автономії, незалежності, самостійності, впевненості у собі, а з іншої сторони з усвідомленням того, що в світі існують певні правила, на які я ніяк не можу вплинути, які я ніяк не можу порушити, і мені просто їх треба приймати. І з розумінням того, що коли мені стане важко, і коли мені захочеться, не дивлячись на мою самостійність і компетентність, просто поридати у когось на колінках, то тоді я зможу прийти до своїх батьків, і вони служитимуть мені підтримкою, сильною і емпатичною, чутливою підтримкою. І щоб дитина, яка пережила кризу 3 років, вийшла саме такою з неї, нам важливо під час кризи 3 років утримувати баланс. Баланс між тим, щоб наполягати на правилах, деяких, які ми створили, щоб не давати дитині так чи інакше з нами поводитись, щоб бути твердими в моментах, коли це потрібно, і тим, щоб давати дитині можливість бути самостійною, підкреслювати, як вона добре порається з цим, з цим і з цим, давати їй зрозуміти, що нам дуже важливо, що вона зараз відчуває, і її слово, навіть якщо воно недоречне, воно має значення. Тому перше найважливіше – зрозуміти батькам, що зараз, скоріш за все, дитина ніяк не може керувати своїми реакціями і емоціями. Що коли вона говорить «ні» на кожне ваше слово, то вона це робить не навмисне. Це Ось так її організм зараз працює, ось так її психіка зараз дозріває, відділяється від вас і вчиться бути самостійною, і пробує здобути впевненість у собі, почуття компетенції, почуття, що я тут маю значення в цьому світі і я впораюсь з іншими там труднощами і так далі. І так, нам може часами здаватися, що дитина вважає нас дурними, і вона нас там обманює або говорить спочатку так, через 5 секунд вже ні. Але, будь ласка, пам'ятайте, що її поведінка, вона не скерована безпосередньо на вас, і дитина не намагається з вас знущатися. Це взагалі не має сенсу. Дитина завжди потребує утримувати хороші стосунки зі своїми батьками. Так працює її природа, тому що дитина розуміє, що вона буде з'їдена мамонтами, якщо вона образить якось, відштовхне маму і тата. Тому навіть якщо вам здається, що дитина зараз пробує вас відштовхнути і хоче зіпсувати з вами стосунки, то вам тільки здається. Дитині дуже і дуже важко в цей період, тому вона як ніколи потребує вашого розуміння того, що з нею відбувається. Тому дуже важко такій дитині пояснювати, що з нею відбувається. Ти злишся тому, що, тому що. Не тому, що в тебе зараз криза 3 років і уся твоя імунна система намагається сепаруватися. Ні, це ви пояснення для себе залишаєте. Ви пояснюєте, що ти злишся, тому що щось пішло не так, як ти хотів. Ви не задаєте питань і ви не пробуєте домовитися з такою дитиною. Ну, давай вирішувати, що ти хочеш, оце або це. Ну, давай, як зробити так, щоб ти там добре поводився. Такій дитині, яка знаходиться в кризі 3 років, їй дуже важливо розуміти, що на ній не лежить зайва відповідальність, якось там домовлятися з вами, керувати своєю поведінкою і так далі. Тому пробуйте під час цієї кризи якнайбільше рішень приймати самостійно і ставити дитину просто перед фактом. А якщо ви розумієте, що це рішення для неї буде неприємне, ви маєте бути готовими витримати її сльози і дати їм простір. Не казати «заспокійся, перестань, скільки можна». Я розумію, що часами дуже хочеться, і це виривається з наших уст, і це нормально, але ми маємо розуміти, що перше і найголовніше – це давати дитині відчувати усі емоції. І злість, і любов, і біль, і радість, і ненависть, фрустрацію, і захоплення. Все на світі насправді, тому що саме емоції, які з'являються під час кризи 3 років, вони виконують головне завдання. Це вони допомагають дитині дозрівати. Навіть якщо вам здається, що та чи інша емоція сьогодні, тут і зараз недоречна, це якби не означає, що ви маєте рацію. Вам не обов'язково завжди розуміти, чому вона зараз злиться і чому вона зараз фруструється. Але вам завжди обов'язково треба намагатися не подавити, не злякати, не засунути на другий план цю емоцію. Якщо та чи інша емоція з'явилася, то це означає, що так треба.
А все, що від вас треба, це просто дати ось цьому можливість бути, називати емоції, які зараз відчуває дитина, і показувати, що що б ти не відчувала, навіть якщо це ненависть до мене, між нами з тобою все добре. Водночас ви не дозволяєте дитині себе зранити, ви не даєте їй можливості зранити вас фізично і в жодному разі не дозволяєте їй кидати в вас речі, вас бити, кусати і так далі. Тобто певні правила, вони безперечно мають існувати у житті кожної дитини, тим паче у тієї, яка знаходиться у кризі трьох. Але нам дуже важливо, по-перше, створювати невелику кількість правил. По-друге, допомагати дітям їх дотримуватися. По-третє, не використовувати покарання, якщо систематично дитина це правило порушує. Тому що якщо ми говоримо про той баланс, так, між тим, щоб бути наполегливими і м'якими батьками, які дозволяють дитині випробовувати свою самостійність і які підкреслюють, що ти молодець, ти сама і так далі. Коли ми караємо дитину, баланс дуже сильно нахиляється у бік твердості, авторитарності і холодності. Чи вийде така дитина з кризи трьох з почуттям впевненості у собі? Я дуже сумніваюсь. Тому якщо дитина порушує певне правило систематично, то це може означати, що воно або їй не підходить, тому нам його треба якось модифікувати, або ми не допомагаємо їй його дотриматися, їй чомусь дуже важко кожного разу про нього пам'ятати і йому підпорядковуватися, або нам взагалі треба прибрати з життя контекст, в якому це правило з'являється. Ну, наприклад, якщо кожного разу дитина порушує правила щодо перегляду мультиків, тоді ми можемо взагалі забрати мультики з життя дитини, вона до цього згодом адаптується, і їй буде простіше з цим. А щоб допомагати дитині все частіше почуватися автономною, самостійною, незалежною, ми можемо створювати для неї певні життєві контексти, в яких буде доречно поводитися їй незалежно і самостійно. Ну, наприклад, час від часу ми можемо дозволяти їй порушувати правила з калюжами, одягаючи резинові чоботи. Ми можемо давати їй там обов'язки щодо домашньої тварини і казати їй, що тепер ти годуєш щовечора нашу кішку, і коли вона буде це робити, ви її хвалите, дякуєте їй за це і підкреслюєте, яка вона зараз доросла, самостійно і якою зрілою є її поведінка. Ви можете включатися у гру дитини, якою керує тільки вона. Десь у віці 3,5 роки починає прорізатися фантазія, коли дитина може вигадати, що вона якась чарівниця, чарівник, і що палка в руці – це чарівна паличка, і все, що вона може робити, це літати по квартирі і існувати у своєму вигаданому світі. Це прекрасна можливість вам попроситися в цю гру і робити В межах цієї гри те, що говорить вам робити дитина. Дитина, яка у грі може відчути, що вона вами керує, це дитина, у якої буде набагато менша потреба вами керувати у реальному житті. Це дитина, якій буде легше піддаватися вашим вказівкам. І повертаючись ще раз до теми покарань. Покарання заважають дитині відчути сором, тому що коли ви караєте дитину, тоді вона від вас закривається і, в принципі, перестає відчувати, принаймні проявляти ті чи інші емоції. Натомість ми хочемо, щоб вона згодом зрозуміла, що ті чи інші правила не можна порушувати. Ми хочемо, щоб вона щиро хотіла це сама робити, так, дотримуватися цих правил. Тому все, що нам треба, це не ховати свого незадоволення в момент, коли вона порушила певне правило. Ми можемо утримати своє незадоволення кілька хвилин, впевнитися, що дитина його считала, дати їй можливість відчути сором, але не розтягувати це у часі. Хвилини, 2 хвилин буде достатньо, щоб це в майбутньому допомогло дитині не порушити це правило. А якщо, не дивлячись на це, вона і далі правила порушує, то це означає, що з цими правилами можна щось зробити, передусім вам. Їх або змінити, або усунути, або допомагати дитині певним чином їх дотримуватися. Криза 3 років зазвичай триває від 2 місяців до 1,5 року приблизно. Тривалість її залежить, звичайно, від особливостей дитини, від її темпераменту, але також в великій мірі від вашої поведінки, вашої взаємодії з дитиною. Пам'ятайте про той баланс між авторитетністю, наполегливістю, показуванням дитини певних кордонів і вашою емпатичністю, підкреслюванням дитини її самостійності і створенням контексту, де вона може випробувати свою самостійність. Ось цей баланс, коли він не отримується, коли кордони розмиті, точніше отак, коли кордони розмиті, коли їх зовсім немає, коли дитині дозволено порушувати правила, або коли ви занадто суворі, коли ви використовуєте покарання, коли ви емоційно холодні. Ось цей дисбаланс, він поводує те, що криза, вона, по-перше, затягується, по-друге, вона набирає величезних обертів, і, по-третє, вона не служить дитині з користю. І з неї дитина вже не вийде з почуттям впевненості у собі, а з почуттям невпевненості вийде. Не вийде з почуттям компетенції, а з почуттям того, що я нічого не вмію і ніде не можу щось там самостійно зробити і завжди маю тільки розраховувати на допомогу інших, вийде. З почуттям довіри до вас не вийде, яка могла б зміцнитися ще більше, а з почуттям того, що мама і тато мене критикують, а ще й карають, і тому я їх боюсь, вийде. Тож я бажаю вам сил, терпіння, мудрості, яка у вас вже точно є, як мінімум завдяки цьому відео, і віри в те, що ви обов'язково з цим впораєтесь. Пам'ятайте, що скоро стане легше. І чим швидше ви почнете на це впливати, тим швидше стане легше і вам, і дитині. А ваші стосунки лише покращаться завдяки труднощам, які зараз ви переживаєте.